Сьогодні своїми спогадами про часи національно-визвольної боротьби ділитиметься ветеран ОУН-УПА Василь Миронюк. Чоловікові зараз дев'яносто три роки, мешкає він у Ковалівці Коломийського району. Серед повстанців Василь Ількович пробув недовго, проте той період назавжди закарбувався у його пам'яті. Зі сльозами на очах розповідає ветеран. Нині його тішить велика родина, гарні діти, онуки та правнуки. Засмучує тільки увага з боку держави, вірніше її відсутність. Як каже чоловік, не за таку Україну колись боровся.
Я був не три місяці. А, у ті партизанці. Як я знав про них, нас повідомили. А, сказали туди-туди прийти, брати з собою котілок, убратися добре і прийти. Увечір, о, у жовтні, о, отак. Ми туди зайшли. Це лише не я, ціле село, о, хлопів пішло. О, тільки було. О. Там ми зійшлися, відти на Степчиків, потім конець Ключева і на Дубовий, це берег Дубовий, гори, о, називався, ліс. О. На Дубовий, від Дубового на Середню гору теж, і в Березів, попри, попри Лючу і в Березів. Там постояли трошки вночі. А. Відти на Текучу вночі, на Окришору і в Космач прийшли акуратно перед полуднем. А. Там нас зустрів сотенний недобитий, Скуба і Сиган. О. Три сотенні там було. О. Нас зустріли. О. Тоді сказали нам переглянути нас, значить, хто не має яку заразу. О. От, розумієте? О, отак. О. Ми переглянули і декотрих завернули додому. О, було так. О, розумієте? Вони не заражені. О. Завернули додому. О. Нас у Космач в школі вивели. О. Там вивели, там був ще сотні, о, яка стояла, о, але мала ще, о, сотні була.
Там ми построїли, нас там построїли, одне туди, друге, я попав до цигана сотні. А декотрі попали недобитого, а курінний був сотенний, він став курінним уже. Він був сотенним, а став курінним уже. Це вийшов особа. О. Сказали документи здати і гроші. О. Ми здали це, це все, а, скидали на купу, не запалили. Це згоріло. Відти, примеркаючи, йдемо у Бруславі. З Бруславів перейшли у, то, у Шепіт. О, зайшли. Увечір, о. Ну, десь, може, дванадцята година, може, і пізніше. Там ми на якійсь шопі переночували. Рано на заняття, о, вийшли. О. Сотенний вийшов, казав читовим, а це читовий, значить, є був рій, а у рою було п'ятнадцять чоловік. О. п'ятнадцять, дванадцять, отако. О. А читав вже мало три рої. О. Читовий прийшов та й каже, заняття, о, значить, це що? Марширувати, о, салютувати, о. Ну, так от я не можу це робити зразу, треба це постійно, а, а, щоб це вчили. І декотрих теж документи спалили, додому, кажуть, ідіть, най вас большевики луплять. О, добре, пішли вони. О. А, пішли пару чоловік, щось, не знаю, п'ять людей чоловік завернулося. О. Завернулося, а нас вже туди цей сотенний, а, по квартирах. О, знайшли квартири, о, по хатах. О, заквартирували, сидимо, що? Дають їсти трошки, бо нема, це, це сто п'ятдесят - сто двадцять чоловік є. Цьому всьому дати їсти, це треба мати що відки. Потрохи дають їсти, але дають. О. Посиділи там, може, тиждень, відти йдемо у Шепіт, о, у то, в Снідовку, друге село переходимо. Там до якоїсь школи зайшли, там теж заквартирували, а, хто куди. А. Там побули, а, може тиждень, може дві неділі, я не пам'ятаю, не можу запам'ятати тоді теж. Відти знову вертаємося тут, де були, в Шепіт. О. Тут, о.
Відти перейшли в Брусери. Побули трохи в Брусерах, тако по селах, о. Але горами, о. На село не йдемо, а берегами, о, отак. Посиділи там трохи. О, вже січень місяць. Повідомили, хто сотенний кличе, в цілу сотню, значить. А. Пішов я, о. Всі ми зійшлися там на сотенне, стали в лінію таку, о. Він заходить і питає, що кого болить. О. Розумієте? А. Заходить і каже, що кого болить. Ну, дехто каже то, дехто то. Приходить мені. На що ви сиділи? Яка в мене желудок, черво болить. Він так подивився, добре, пішов далі. А. Там якийсь один каже, мене ногами. Маркеранти ти, каже, о, йому, о, да, пішов. А. Відти ще раз заходить, о, до самого цю лінію. І тому вийти, тому вийти, тому вийти. І мені приходить, вийдіть. О. Я вийшов. О. Розібрали нас, о, значить, то, що я мав, скинули, мені друге дали вбрання вже, о, отак. І відти додому я прийшов. Отак. Оце я можу вам розказати, що я видів. О, отак, на свої очі. А, а тутечка ходила в облаву, як ніч, так день. І людей мордувала, та декотрих, о, арештували за Україну. О, так. Та й так, та й так воно боролися. Та й з цього вийшло так, що боролися і боролися. А большевики ходили, били, мордували. І до того, <clears throat> до потім не було ще те указу здаватися о, за Сталіна. О. Це було п'ятнадцятого мая. Здатися. О. То ще вони брали в плен, судили, в армію, то, на фронт брали, о, як ловили кого такого, що не мав документів. О. О, отак. А потім вже розстрілювали. О. Це вже не було, щоб брали в плен. А стріляли, як, о, і все, отак. Отак було. О.
Арештували, стріляли, мучили, о. Хотіли вільної України, о, аби було. О. Аби не було під москалями, о. Аби була сама. Це з німцями то саме, о. Аби вона сама собі існувала, аби не то, аби не було вона під проводом чиїмось, о. А сама. До сорок п'ятого року ще такого, розумієте. О. В облави не ходили, били, не, не ходили, так, а ходили, але ще, а потім колись вже війна се скінчила, тоді кинули силу сильну сюди, на захід. І тутечка облави ходили, як ніч та й день, лісами, селами всюди, куди ви хочете. Отак. І кого ловили, арештували. А. Я сам був вже два рази арештований. О. Отак. Був у сім, у сорок п'ятому, а потім аж у п'ятдесятому був арештований. А так. І то, <clears throat> і тих, котрі ми вже вибили, порозбивали сотні. О, цей циган, що моя сотня, довше був, але він у бою не був ані раз. О, о, ми не були. О. Тільки недобитий був у боях, о, з москалями в Космачі. О, а там був, о, все. А ми не були ані раз. Ми були раз один на заставі. О. О, це значить засіли на них, якби вони йшли були туди в брустури, то ми б були їх спирали. Отак. Це було так. А потім вже, якщо це прийшло, це недобита сотня розпалася. О, хто куди? О, розумієте? Пішов. О. Одні додому, одні ще сі колотили лісами, отакого. Хто, як який міг, не, куди сидіти, о, отак було. І то. І що розпалося, а цей циган ще, ці сотні, колотилося, а, а, довше. А. Колотилося, колотилося, десь так до сорок сьомого року. О, ще ходила горами, де ховалася. О. Вона вже не, не існувала, щоб щось йшла в бій, бо ж, але ж так ходила. Циган цей сотенний вивів сотню під якийсь берег. Це я вже не був, але казали, о, так, сусід був там тоді. І то, вивів під берег так сотню завів. О.
Большевики йшли з Космачі, москалі. О. А він у Кришорах засів на них. О. Але якщо відступати, треба було до берега тікати. О. І ліс аж на горі. Ті, як затиснули большевики на них, ті стрілялися, нарешті приблизилися близько. Ті москалі били прикладами вже цих стрільців. Отак. І стріляли, били. То тоді там одна чота впала, а в чоті тридцять п'ять тридцять найменше, отак, отак, отак убили. Так, о, отак було. А, а ті, що були в недобито, то ті дехто арештували, та й потримали, та й розстрілювали, так. Жіночий брат такий був недобитий в цій сотні, а то він теж прийшов та у мене ховався. О. Я викопав був якийсь бункер, такий, але непевний був. А. Прийшли одної ночі москалі і з своїми такими піками мали, о, що шпігали землю. О. Шпігали, і я думаю, ну все. О. Тут вже знайдуть його. Але пошпігали, а там не шпігали. О. О. І каже, де бандити? Бандит. А я кажу, я не знаю, яка в мене. У тебе є, кажу, я мені каже, той провідник. Я кажу, ні, нема, кажу. О. А, але тут один здався, о, був. Я так розумію, зрозумів, що він сказав за нього. А, бо то, бо він був з ним, а, він у цім бункері не був, але був з ним разом у мене на подрицю, то ховався, о, значить, переховувався трохи, о. А потім здався, а, він. У сорок восьмому році здався, а в сорок восьмому вже нікого не було, щоб здався і нічого не казали. А він здався, розумієш, і, і нічого йому не було. А. Добре, думаю. А. Кажу я жіночому брату, знаєш, що йде або десь був, або йде, здавайся, роби, кажу, що хочеш, бо кажу, у мене діти, четверо дітей, мама, а, я кажу, то я під припадком буду, як тебе найду. Все. О.
Я кажу, іди. Він пішов у Яблунів. А, це був Лабунівський район тоді. Пішов, здався. Там яка сиділа, а, Ковалівська, значить, жінка. О. Цей, цей слідчий каже, ти знаєш Дмитра Лисюка? А вона здогадалася, хто. Але то ще був Петро Лисюк у Ковалівці. А вона каже, знаю, знаю, каже, він робить наше. Нет, нет, он, каже, прийшов з того, з банди. О. Та й повів, каже, хлопців у Космач. З хлопцями поїхав, о, Космач, о. Поїхав, о, звідти, не знаю вже, що було, бо я не був, <laughs> не видів. Завернулися, о, не приїхали вже овечко, так, я зрозумів. О. І жінка понесла їсти, може. В два дні був, три дні, отак. Ну, я не пам'ятаю вже таки так, як точно було. Принесла їсти, і це були стрибки, о, які, розумієте, о, по, те. Стрибки то були з вутра, з березового, отако стрибки, це такі, значить, помічники цим шукати бандитів. О. Каже, йому вже їсти не треба. О. І на цим конець було, отак. Там була біда, отак. Ви не вважаєте. Хто був, то побув. Та десь вона би була, але біда, що уряд це тепер бандитський у нас став. О. Що це уряд, банд? Це є, це є банда. О. Це відумує, що хоче, і голосують. О. То як це так? О. Хіба це держава так має робити? Але це провідники такі самі. О. Що у нас, ми, як українці, ми що повинні, аби нами керували Янукович і Азаров. О. Жид і білорус. Це повинно так бути? Я думаю, що не повинно. Повинно бути українець якийсь, аби був. О. Але не дають. От що. Отак є. От. Я так розумію. О. Не дають додати. О, отак. Ви видите, що це робить парламент. Одне хотє, друге то хотє. О. Такі ми українці, розумієте, якщо взяти так, справедливо. О. Запроданці ми є. О що. Нам гроші і все. Москаль прийшов відти з, з Росії, о, сказати, зі Сходу. Він знає, що тут все робить. Не знає, о, а хто робить? Наші люди добрі, українці, о, все доказують, що це робить. Отак.
І тепер таке саме діє. За гроші все. Наші закуповують пар... тих, е, тих о, що в парламенті людей, о, дають гроші, він переходить в інший парламент. Хіба ти такий українець, що ти за гроші продаєшся, і тобі вже розкажуть, що ти маєш робити. Бо ти куплений є чоловік. Отак. <coughs> Так я розумію. Але що робити? Така наша доля. Отак. Ми не виділи добра, і от коли видіти. Що я хочу молоді, щоб вона уважила свою державу, своїх людей, о, отак. Або вона думала про свою державу і про своїх людей, о, отак. Оце я хочу. А не щоб а, е, махнула рукою, і коли я здоров. О. А то вона собі буде, що хоче.